У неділю у США відбулася поминальна церемонія за 29 гірниками, які загинули на шахті у штаті Західна Вірджинія. Вибух, який стався 3 тижні тому, за кількістю жертв став найтрагічнішим за останні 40 років. У церемонії взяв участь президент Барак Обама. Він закликав усі причетні до галузі сторони ще раз поглянути на питання безпеки роботи шахтарів і зробити все можливе, аби подібні трагедії більше не повторювалися. З подробицями Марія Юнко.
So go rest high.
Вшанувати пам'ять загиблих гірників у Західній Вірджинії прийшли їхні родичі, друзі та перші особи країни. Президент Барак Обама висловив співчуття сім'ям загиблих та запевнив, що буде вжито усіх можливих заходів, аби підвищити безпеку у вугільних шахтах.
We cannot bring back the 29 men we lost.
Ми не можемо повернути життя цим 29 гірникам, яких ми втратили.
They are with the Lord now.
Вони зараз на небесах.
Our task here on earth is to save lives from being lost in another such tragedy.
Однак наше завдання тут, на землі, подбати, щоб інші життя не були втрачені внаслідок подібної трагедії.
Однак родичі загиблих вимагають більшого від президента, аніж співчуття. Вони хочуть отримати офіційну відповідь на запитання, чому стався вибух.
I don't think you can heal investigation stuff is over with, so it's not constantly being brought up.
Я не думаю, що можна заспокоїтись, доки слідчі не закінчать своєї роботи і не буде оприлюднено остаточних висновків.
You're not going to be able to heal till there's some closure in that.
Слідчі кажуть, що перед тим, як стався вибух, у шахті був зафіксований високий рівень вибухонебезпечних газів. Однак, що саме призвело до трагедії, поки що невідомо. Президент покладає відповідальність за вибух на компанію, якій належала шахта. У вівторок експерти, які займаються розслідуванням трагедії, доповідатимуть у Конгресі США. Марія Юнко, Голос Америки.